Новий сезон COVID-19. Кількість хворих на коронавірус невпинно зростає по всій країні. За останній час кількість підтверджених випадків COVID-19 зросла на понад 67%. В той час, як на Буковині зафіксували 879 випадків захворювань за тиждень. Чи готові чернівецькі лікарні до нового сезону, дізнавалась журналістка телеканалу C4 Софія Мелешко.
Чернівецькі медичні заклади готуються до нової хвилі захворюваності і розгорнули ковідні відділення.
Ситуація ускладнюється. Порівняно з минулим тижнем в два рази збільшилась захворюваність, і ми приймаємо якби попередні міри. Ми відкрили в нашому закладі, центральній міській лікарні, ліжка. Вже з цього тижня вони готові до прийому пацієнтів. Наразі ми маємо 40 ліжок в четвертій міській лікарні, 45, перепрошую, 45 ліжок в четвертій міській лікарні, які заповнюються вже на 80%. І ну, не очікуючи на навантаження, ми відкрили ще 40 ліжок в центральній міській лікарні.
Нинішню ситуацію з коронавірусом ускладнюють воєнні дії в країні. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб часто мігрує, розповсюджуючи вірус в інкубаційному періоді ще до виявлення.
Ну, якщо так дивитися, то як вплинула кількість населення, ми повинні розуміти, що приїжджають нові люди з новими, скажімо так, ну, з хворобами, можливо, може так сказати, але разом з тим ми розуміємо, що вже є цей кінець серпня, це є, ну, вже такий сезонний спалах.
За словами начальниці управління охорони здоров'я, чернівецькі лікарні до нового сезону ковіду готові. Втім, сподіваються, що обладнання та ковідні відділення не знадобляться.
Однозначно, ми вже пройшли, скажімо так, великі хвилі, які були в нас в минулому році, на початку року. Тому ми вже, в принципі, готові до цього. Готові як? Ми кисень забезпечений в наших лікарнях, в наших лікарнях є ліжка, в наших лікарнях є кадри, які з цим працюють. Відповідно, всі законтрактовані з Національною службою здоров'я щодо лікування ковід. Тому якихось проблем в цьому ми не бачимо. Але все ж таки, знову ж таки, я хочу ще раз наголосити, що кожна хвиля в нас, як ми бачимо, вона буває різною, кожна хвиля показує себе якось з іншої сторони. Тому ми готові, готуємося і не дивлячись на те, що ця хвиля, можливо, більш така складніша, тому що ще ускладнене внутрішньо переміщеними людьми та військовими діями, тому це для медичного, ну, сектору трошки складно, складніше. Але все ж таки ми готуємося, ми готові, ми маємо запущені всі станції, всі пройшли, ну, скажімо так, технагляд і нічого, будемо працювати.
Через зростання захворюваності на коронавірус серед чернівчан центральні лікарні Чернівців відкрили відділення на 40 ліжок.
Це жовта зона, так звана.
Ще не червона, але вже жовта. Якщо брати ту інформацію, яку ми маємо кожен день по місту і по Чернівецькій області, зріст ковіду є. Але він не такий катастрофічний, як був раніше.
Наразі тут вже перебувають четверо хворих на коронавірус. Втім, за словами пана Володимира, цей рік має бути простішим за попередні.
У нас є четверо хворих. Уже поступили до нас через швидку допомогу з позитивними експрес-тестами на COVID-19. Вони в основному середньої важкості і розпочато лікування. Будемо сподіватися, що вони найближчим часом одужують і повернуться додому і на роботу.
Пані Наталя наголосила на заходах безпеки, яких повинні дотримуватись чернівчани, аби вберегти себе та своїх близьких від зараження небезпечним вірусом.
Все ж таки ми повинні пам'ятати про карантинні обмеження, ми мусимо пам'ятати про масковий режим, обов'язково дотримання всіх протиепідемічних заходів, які потрібні, які можуть уберегти. Обов'язково, звісно ж таки, не відвідувати місця скупчення ну, населення, якісь заходи такі, триматися, скажімо так, відстані, і про це не потрібно забувати в будь-який час, тому що, що б це не було, це сезонний грип, чи це є COVID-19, це убереже від захворюваності.
Софія Мелешко, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.